Наскільки критично для нас закрите небо, показали й дві останні рекордні атаки росіян під Новий рік за оновленою тактикою. Спочатку хвиля шахедів, щоб розпорошити увагу ППО. Далі крилаті ракети різних типів, щоб виснажити боєзапас. І врешті ракети найдорожчого класу. 29 грудня по нас запустили 158 засобів повітряного нападу, чого не було з початку повномасштабного вторгнення. Під удар потрапили Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя, Конотоп, Сміла та Львів. Найбільше втрат у столиці. Розбирати завали тут закінчили тільки 3 січня, і кількість загиблих киян зросла до 32 людей. Загалом 29 грудня російська атака вбила 53 мирних жителів. Це при тому, що збити вдалося 87 крилатих ракет і 27 ударних безпілотників. Але Росія на цьому не зупинилася, і вже вранці 2 січня Україна пережила те, що військові експерти назвали наймасштабнішою комбінованою ракетною атакою у світі. Цього разу ворог майже одночасно запустив по Україні 35 шахедів і 99 ракет різних типів, включно із гіперзвуковими кинджалами. Головною мішенню знову став Київ, хоча постраждали і інші регіони, зокрема Харків, Миколаїв та Кіровоградщина. Українська ППО знищила всі шахеди і 72 ракетні цілі, але знову в Україні 5 загиблих і 120 поранених. Але якби не подвиг наших ракетників, трагедія була б неймовірно більшою, бо росіяни випустили по Україні зразу 10 своїх гіперзвукових кинджалів. Для розуміння, якщо їхні ракети «Калібр» летять від Москви до Києва 20 хвилин, то кинджал долає цю відстань за 3 і здатний нести ядерний заряд. Донедавна кинджал вважався кремлівським вундерваффе, який неможливо перехопити. Але наші зенітники збили всі. Дістала цю найновішу розробку система «Петріот», розроблена у 60-х роках минулого століття. Висновків наразі два. По-перше, росіяни справді вирахували якісь принципові для себе цілі у Києві, якщо випустили одночасно аж стільки дорогущої зброї. Форбс порахував, ця атака обійшлася Кремлю у майже 620 мільйонів доларів. Висновок другий. Систем типу «Петріот» нам потрібно більше. І про це, подякувавши партнерам, сказав головком Залужний. Бо, дослівно, немає підстав вважати, що ворог на цьому зупиниться. Чи почули цей заклик на Заході? Бо 2 січня уламки російської ракети впали і біля американського посольства у Києві, а Варшава вже піднімала в повітря дві пари F-16. Кореспондент ТСН тижня Андрій Орляк зібрав сигнали з-за кордону.
Насправді, наші союзники та партнери відреагували миттєво. Політичні топи, лідери країн чи окремі структури типу НАТО
Ми будемо стояти поруч з Україною.
десь так дублювали слова один одного. Та якщо їх узагальнити.
Ми повинні відповісти на останню атаку Росії по Україні мовою, яку розуміє Путін.
Але який шлях від слів до діла?
Прискорити надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони та боєприпасів, надати бойові безпілотники всіх типів, надати ракети дальнього радіусу дії 300 км плюс.
Це перші три кроки із загалом п'яти, які днями озвучив Київ. Та, здається, у столицях Європи це й так знають.
Ми погодилися з необхідністю посилення військової підтримки України, в тому числі ракетами великої дальності.
Втім, це все ще далеко від діла.
Захід має бути серйозним і діяти негайно.
Ну, наприклад, окремі впливові представники німецького Бундестагу сенсаційно заговорили про необхідність надати Україні далекобійні ракети «Таурус». Це з одного боку, а з іншого, офіційний Берлін каже, що засуджує атаку по Україні, проте тут же додає, що в їх уряду немає жодного нового статусу у наданні такої зброї. Тобто для німців це досі табу. Чого не скажеш про Росію, яка задля нових ракет, здається, готова піти на все.
Змусивши Путіна піти на приниження та піти з простягнутою рукою до Північної Кореї.
А це, у свою чергу, змусило США піти в ООН, щоб скликати Раду безпеки на 10 січня, бо Білий дім володіє інфою, що Росія уже б'є по Україні північнокорейською балістикою. Того ж дня, до речі, має відбутися і спецзасідання Ради Україна-НАТО через масовані атаки. І до того часу, схоже, для всього колективного Заходу було б дуже доречно нарешті заговорити тою самою далекобійною
Мовою, яку розуміє Путін.
Бо наразі не зрозуміло навіть, як довго Сполучені Штати постачатимуть просто ракети-перехоплювачі для українських систем «Петріот». Як пише The New York Times, посилаючись на співробітників Офісу Байдена та Пентагону, ціна кожної такої ракети для «Петріот» від 2 до 4 мільйонів. І що невдовзі Вашингтон більше не зможе ними допомагати довго. Навздогін цьому неоднозначний меседж озвучив речник Держдепартаменту. Ну, це коли він після класичної фрази про підтримку України стільки, скільки буде потрібно, додає уточнення.
Це не означає, що ми продовжуватимемо підтримувати її на тому ж рівні військового фінансування, що й у 2022 і 2023 роках.
Заяву Міллера не слід сприймати як намір США зменшити підтримку. Загалом йдеться, що замість постачати готову зброю, США будуть її виробляти в Україні.
Щось схоже, до речі, сказав і французький посол уже з позиції підтримки Парижа. Тому вчорашні слова президента Зеленського набувають чіткості.
Стале постачання, стале виробництво із чіткою тенденцією на збільшення нашого виробництва і снарядів, і техніки в Україні і разом з партнерами.
Можливо, це такий метод дати нам далекобій і обійти політичні обмеження. Та зрозуміло, що це дуже не в останню чергу питання великих грошей від союзників. Але не зрозуміло, коли голосування за понад 61 мільярд розморозять Штати і які операційні рішення прийме Брюссель, щоб розблокувати свої 50 мільярдів для Києва.
Та якщо такі епізоди – інтрига, яку можна розуміти по-різному, то як тоді трактувати ось це, що подавалося у ЗМІ як ствердження?
Влада Туреччини відмовлялася пускати до України два британські мінні тральщики. Анкара мотивує бажанням запобігти ескалації напруги в Чорному морі.
Але вже дуже скоро пояснили у наших ВМС, що ніхто нічого насправді в Туреччини не просив. Бо саме прохання апріорі безглузде до кінця війни. Та ніщо з цього не завадило вже у п'ятницю сконтактувати президентам Ердогану та Зеленському.
Дуже змістовна розмова. Ми маємо спільні проекти, вже успішні і дуже важливий результат і економічний, і безпековий, і геополітичний.
Ну, а вже у цьому контексті економіки, безпеки і геополітики, напевно, треба згадати Польщу. Не інакше як війну, торгову, зокрема, і проти європейського майбутнього України загалом, веде Польща. З такими меседжами вийшла редакційна стаття відомого українського видання. Аргументи не в останню чергу стосуються блокади кордону. Наприкінці минулого місяця, коли у Польщі змінився прем'єр та уряд, Києву та Варшаві вдалося наблизитися до розрулювання блокади. Але різдвяного дива не сталося. І поки у середу польський прем'єр Туск говорив про одних блокадників,
Я більш ефективно захищатиму польських перевізників, коли блокади не буде. Наші аргументи будуть краще почуті, коли Польща не буде країною, яка блокує кордон.
тим часом інші страйкарі, фермери, повернулися до блокади. І у четвер кордон знову взяли у заручники. Несподівано кульмінація цього відбулася вчора ввечері, коли міністр сільського господарства Польщі пішов на угоду з аграріями в обмін на деблокаду.
Він пообіцяв задовольнити усі вимоги, надати субсидії на кукурудзу у розмірі 1 мільйон злотих, збільшити кредитування на 2,5 мільярди злотих та зберегти сільськогосподарський податок на рівні 2023 року.
Але, по-перше, всі ці штуки не робляться за один вечір, а це означає, що на будь-якому етапі з реалізації вимог фермери можуть знову повернутися до блокади. По-друге, у Польщі ще багато різного бізнесу і політиків. І коли більшість вимог фермерів з Україною не пов'язані, боюсь, аби взяття кордон у заручники не стало перевіреним способом впливати на гаманець чи електорат у будь-якій ситуації. Та разом з цим дипломатичний спецназ обох країн, схоже, добре натренований. Нікому пояснювати не треба, за яким саме кордоном справжня небезпека, сліди від якої, скажімо, минулого тижня шукали майже 500 польських армійців, а цього тижня ще й піднімали F-16. Тому, поки у Медиці фермери лише поновлювали блокаду, у Варшаві вже говорили з Києвом.
Провів продуктивну розмову з міністром національної оборони. Вдячний за наміри Польщі посилити свою роль у коаліціях силових можливостей, що сприятиме безпеці Європи та національним інтересам Польщі. Запросив колегу відвідати Київ.
А коли той перетинатиме кордон, дуже хочеться сподіватися, що жодної блокади він вже не побачить.